У нас тато згадується кожного дня. Кожного дня. Сонечко — це в нас татусь посміхається, дощик — це татусю щось не подобається, татусь плаче, так, Софійка? Ну, якось так.
Марина разом з донечкою біля стенду, на якому зображений їхній улюблений чоловік і тато. З Михайлом дружина познайомилася вже під час служби у Збройних силах, де вона служила й сама.
З 2014 року, коли почалася війна, до 22 року, до дня свого загибелі, на всіх самих найгарячіших точках нашої країни. Захищав Донецьку, Луганську, Харківську область, але загинув в Херсонській області.
У серцях рідних і друзів ці мужні захисники житимуть завжди. Проте не менш потрібно пам'ятати про їхню звитягу і боротьбу усім нам. З цією метою в місті Одеса було вирішено створити алею героїв.
Вона була ініційована нашою громадською організацією «Ветеран Хаб Одеса» і ініціативною групою, яку очолює мама загиблого воїна Фарша Олександра Свіща Ангеліною Любчак.
Додавання нових стендів було вирішено здійснити саме сьогодні, у День захисника і захисниці України.
На алеї героїв в Одесі додається 64 героя. Героя, які доповнять нашу алею, яку ми розпочали 29 серпня. І, на жаль, ця алея буде ще доповнюватися.
За словами пані Ангеліни, наразі триває погодження на додавання текстового супроводу і світлин на ще майже 300 стендів від рідних захисників і їхніх побратимів. Цього дня на Алеї героїв вшанували пам'ять полеглих українських захисників і представники міської влади, Сил оборони України, духовництва та громадськість Одещини. За кожною світлиною непрожите життя, ненароджені діти та втрачені надії. Ми мусимо пам'ятати кожного. Ми мусимо пам'ятати, якою ціною дається нам перемога.